Метелик – одна із найгарніших комах, спостерігати за якою можна дуже довго і отримати від цього тільки задоволення. У природі відомо понад 150 видів метеликів, кожен з яких має свої особливості. Крім природи, про метеликів можна почути з різних легенд, казок, міфів, а також побачити на зображеннях. Останнім часом все більше людей робить собі татуювання з цими комахами, але мало хто з них знає, символом чого є метелик. Одне з поширених пояснень полягає в тому, що метелик означає безсмертя або воскресіння. Це пояснюється здатністю комахи перетворюватися з некрасивої лялечки у справжню красуню. З давніх віків китайці дотримуються думки, що метелик – це не тільки символ безсмертя, але й радості, а також благополуччя й успішності в сімейних справах. У Японії вважається, що якщо побачиш метеликів, які пурхають над тобою, значить, сімейне щастя не за горами. У Мексиці ця комаха символізує прихильність до бога рослинності та весни.
Дякую.